Так, продовження відео про льотки. Можемо подивитись, що вони верхній льоток в дуплянці скоротили. Не будемо тривожити їх. Так, нижній льоток. Так само можна побачити, що вони скоротили. Я їх не скорочую. Ну, отак. Дивимося, який розмір льотка. Десь на 10 см, а тут 25. Тут я нічого не скорочував. Там так і є вони. От. В дуплянках я їх не скорочую. Льотки. Вони самі їх регулюють. А оця сім'я, вона взагалі не запрополісовує льотки. Не знаю, яка різниця між тою дуплянкою і цією, але ця не запрополісовує. От бачимо, ще навіть бджілка є, яка жива. Ну, я її зараз назад, а нижній льоток запрополісували. Не знаю, може вам буде видно, ні. Но нижній льоток запрополісований. От і таке в мене відео. Шановні колеги, пасічники. Кому було інтересно, кладемо клас, підписуємося на канал. Буде дуже багато інтересного відео. Думаю, що десь через 2 тижні вийде, через тиждень, через два вийде ще одне відео. Я заказав собі вулики. Знімлю відео про вулики, які мені надіслали. Будемо бачити позитивні, негативні відгуки. А наразі все. Дякую, що ви зі мною. Підтримуйте мене, коментуйте відео, кажіть, як ви закриваєте льотки. Дякую всім за увагу. До побачення.